Вітаю! Держава вирішила підтримати українських жінок і обіцяє виплачувати їм по п'ятнадцять тисяч доларів. Але чи всім, кому саме та на яких умовах? Кабмін анонсував урядову програму підтримки жінок-підприємців «Створюй», яка передбачає виділення грантів на розвиток та масштабування власного бізнесу. Загальний бюджет грантової програми становить один мільйон доларів, а розмір індивідуальних грантів не буде перевищувати п'ятнадцять тисяч доларів. Отже, близько тисячі українських жінок-підприємців можуть стати учасниками цієї програми, якщо вчасно подадуть заявку на сайті. Зробити це можна тільки до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Які документи необхідні для участі у програмі? Разом із заявкою необхідно подати установчі документи фізичної особи-підприємця або приватного підприємства, або товариства з обмеженою відповідальністю. Крім того, на різних етапах програми організатори можуть вимагати подання інших документів. Програма «Створюй» має чіткі вимоги до жінок-учасниць. Отже, хто може подати заявку? По-перше, жінки ФОП або жінки-власниці приватних підприємств та засновниці товариств з обмеженою відповідальністю, частка бізнесу яких складає не менше п'ятдесяти відсотків. Друга умова. Бізнес має бути зареєстрований та діяти в Україні принаймні протягом року. І ще один важливий момент. Програма спрямована на розвиток бізнесів у галузі переробки чи виробництва, зокрема поліграфії, а також ремонту устаткування, а також виробництва харчових продуктів, ліків, комп'ютерної техніки, оптики тощо. Разом з тим встановлено обмеження щодо участі у програмі. До участі у програмі не допускаються підприємства, які здійснюють свою виробничу діяльність на тимчасово окупованих територіях. Також а, у програму не візьмуть тих жінок-підприємець, які мають заборгованості перед державним бюджетом або притягалися до кримінальної відповідальності за корупцію. Як саме українки зможуть отримати гроші від уряду? Для цього необхідно подати заявку на сайті, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео.
Далі разом з заявкою подаються установчі документи, і заявка розглядається організаторами та здійснюється відбір учасниць. Ті, хто пройшов до другого етапу, надають організаторам детальний план розвитку власного бізнесу, а також документи, які його підтверджують. Зверніть увагу, що обов'язковим етапом участі у цій програмі є перевірка ділової репутації тих жінок-підприємець, які подали заявки. Ті жінки, які успішно пройдуть всі етапи відбору, отримують від держави до п'ятнадцяти тисяч доларів. Ці гроші переважно можна буде витратити на придбання, доставку та монтаж виробничого обладнання. Але до тридцяти відсотків, не більше, можна буде також витратити на купівлю програмного забезпечення та навчання для виробництва. Нагадаю, про те, які податки незабаром платитимуть ФОПи та як держава змінить процедуру відкриття та закриття ФОПів, ви можете подивитися у цьому відео.